Слава Україні! Триває 1401 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 151 бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось два бойових зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник 10 разів атакував у районах населених пунктів Приліпка, Вовчанські Хутори, Дворічанське та в бік Ізбицького, Григорівки та Колодязного. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 5 атак російських окупантів у бік Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог атакував 7 разів у районах населених пунктів Новоселівка, Новоєгорівка, Ставки, Дробишеве, Шандриголове та в бік Лиману. На Слов'янському напрямку противник 6 разів атакував у районах Сіверська, Дронівки та в напрямку Різниківки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 16 атак поблизу населених пунктів Костянтинівка, Олександро-Шультине, Плещіївка, Софіївка, Клепан-Бик, Русин Яр та в напрямку Іванопілля. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 36 атак поблизу населених пунктів Іванівка, Родинське, Червоний Лиман, Котлине, Удачне, Молодецьке, Сухецьке, Мирноград, Покровськ, Дачне, Філія та в напрямку Гришиного та Нового Шахового. На Олександрівському напрямку ворог 13 разів атакував у районах населених пунктів Андріївка-Клівцове, Зелений Гай, Олександроград, Вишневе, Рибне, Злагода, Красногірське та Привільне. На Гуляйпільському напрямку ворог 21 раз атакував поблизу населених пунктів Солодке та Гуляйполе. На Оріхівському напрямку противник один раз атакував у напрямку Павлівки. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки російських окупантів. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 3 ракети, 80 авіаційних ударів, скинувши 193 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4015 обстрілів, зокрема 88 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6393 дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу та 2 пункти управління безпілотниками російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 860 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 5 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем, 600 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 149 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!